Ми продовжимо ранок вдома.
Не всім музичним інструментам пощастило, як нашому, стояти у затишній телестудії. Про те, як рятують піаніно з гарячих точок, розкажуть наші сьогоднішні гості.
C E O Octava Capital Тетяна Андріанова та композитор-музикант Дмитро Шуров Pianoбой. Я зустріну. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка.
О, дякую.
Отож, Тетяна, перше питання до вас. Розкажіть про ідею створення Voice of Life. Що відбувається в межах цього проєкту?
Voice of Life – це проєкт, який реалізується групою компанії «Octava». Проєкт з евакуації піаніно «Україна» з гарячих точок та деокупованих територій для їх подальшого відновлення. Піаніно ми шукаємо різними способами, через волонтерські організації, через музичні заклади, через відділи культури громад, які нам надають інформацію, і ми організовуємо логістику і передаємо на реставрацію.
Я так розумію, що на деокупованих територіях, правильно, були ж музичні школи, де було багато музичних інструментів. Саме з таких от точок ви забираєте музичні інструменти.
Саме так.
А це стосується лише піаніно чи всіх музичних інструментів?
Поки почали з піаніно.
Просто це такий габаритний
Добре, у мене...
Так, це великий масив, так.
інструмент, це дуже тяжко.
А чому, на вашу думку, це так важливо?
Розумієте, як то кажуть, як народу немає без мови, так і без культури може зникнути нація.
Так.
Тому ми вважаємо, що
Дмитро кивнув.
<laughs>
Так?
Я тут, я тут.
да, що е, твори таких всесвітньо відомих композиторів, як Лисенка, Бортнянського, Леонтовича, повинні виконувати саме на вітчизняних інструментах.
Так, так. Угу.
М, на Україні, так, звичайно.
Тому, власне, так.
Дмитре, а чим саме вас зацікавив цей проєкт?
Так. Тут я говорити можу довго, сподіваюся, що в нас є час.
Звичайно.
Да, супер.
Будь ласка.
Ну, по-перше, перше піаніно "Україна" – це піаніно, яке я бачу з самого раннього дитинства.
Ми скажемо, коли досить.
То це моє перше піаніно, ось, яке стояло в мене в кімнаті. І а, я дуже добре знаю цей звук. Знаєте, це як перше, що ти в дитинстві пізнаєш, воно не обов'язково найкраще в світі або якесь конкретне, але це, це як вода, як повітря, яким ти дихаєш. А, тому це щось для мене дуже рідне. Але а, з початком повномасштабної війни а, ми почали з квітня ще минулого року багато їздити до військових з концертами на фронт. Тобто моє концертне піаніно, воно там вже таке все дуже коротше, бачило багато всього, близько двохсот концертів ми зіграли.
Пережила багато чого.
І за цей час в мене було два дуже сильні враження, а, крім, звісно, всіх тих неймовірних і драматичних речей, які я побачив, і людей, які я зустрів.
У.
Це були два інструменти, а, знищені, по суті, а, в перші місяці. А, одне це, це м, залишки роялю, який стояв в а, будинку культури в Ірпіні. Там, там було пряме потрапляння, все згоріло, і там до сих пір там видно там залишки струн, тобто він повністю згорів, зруйнований цей інструмент. От, каже, що був, було якесь класне піаніно. Ось, а друге, це конкретно піаніно України, яке я побачив в Ізюмі. Ми приїхали туди після деокупації, там є один будинок. Я зробив, здається, пост про це, там вже хтось навіть туди заліз і на ньому грав. А це, це будинок, в якому всередину влучила прямим потраплянням ракета. Тобто, по суті, подвір'я цього будинку – це, це могили людей, які там були. І ось однієї стінки немає, і на четвертому поверсі на краю залишилося стояти піаніно.
О.
Тобто воно стоїть стінкою до стіни, якої, якої вже не існує. Ось, і а, я випадково його побачив, коли ми проїжджали повз вперше тоді. І, ну, це такий ще був момент, коли навіть ходити було страшно, тому що не все було там розміновано.
Розміновано.
От, але я, я спробував залізти туди, м- пройшовши через всі ці квартири, через цю зруйновану квартиру, але так і не зміг до нього дістатись, тому що там було провалля, і до нього дістатись можна було лише виключно е, на крані. Ось, і я тоді просто подумав, а, ну, коли, коли все навколо руйнується, коли нищиться а, все живе, все, що ми любимо, а, треба боротися і треба залишати якісь речі, е, найкращі речі з наш, нашого минулого, для того, щоб потім їх розвивати. Тому що, ну, весь світ цивілізований тримається на цьому. Це преємствуваність, це передача. Ну, ми не можемо просто брати щоразу змивати все і починати спочатку.
Так, так.
І от у двотисячному році фабрика Чернігівська, вона збанкрутіла, і з того часу вона не функціонує. І так, у світі є Стейнвей, у світі є Ямаха, у світі є Бозендорфер, Петров, багато різних інструментів. І українська музика, я з вами згоден, круто, коли вона звучить на піаніно Україна, але вона має звучати на будь-яких інструментах, в будь-яких залах, як це зараз і відбувається. Але як круто, що в нас є наше власне піаніно, яке можна покращувати, яке можна відновлювати і яке може мати майбутнє. Ось тому я за будь-який, звісно, двіж, який підтримує можливість, по-перше, врятувати інструменти з деокупації, як символ цієї родини, якої вже немає, як символ музики, яка на ній гралася, будь-якої, неважливо якої, там, хоч Івасюк, хоч Елтон, хоч Елтон Джон. Це емоція. Знаєте, піаніно, яке стоїть десь там у сквері, вуличне, воно може реально врятувати людину.
Так.
В мене в самого був такий досвід і з одного боку, і з іншого. Коли ти граєш, розумієш, що люди доторкаються до чогось вічного, і коли ти проходиш повз і розумієш, що ця людина зараз тут змінює світ, просто змінює повітря, яке ми дихаємо.
Тому це комплексне для мене питання, це дуже важливо. І як музичне, музичне питання, питання нашої історії, питання нашого, нашого майбутнього, нашого права на нього. Бо поки ми не почнемо цінувати хороше, що в нас було, неважливо, за часи радянські, за часи, там, не знаю, початку двадцятого сторіччя, за козацькі часи.
Так, так.
Ми маємо це все діставати, приймати це, полюбити це, зберегти це і покращити це.
Звичайно, звичайно.
І піаніно України – це символ цього для мене
А
Ви сказали стосовно так піаніно Україна.
особисто.
У мене теж було піаніно Україна в музичній школі. Всі класи були в піаніно Україна. Тому це дуже символічно. Дякую.
скажіть, будь ласка, звідки ви плануєте рятувати най- найближчим часом, рятувати піаніно? Звідки?
Ну, давайте Тетяна розкаже,
Так,
Як це
у нас
зараз,
відбувається?
підробиці.
зараз ми е, ведемо перемовини із херсонськими волонтерськими організаціями щодо передачі нам пошкодженого інструменту. А зараз вирішується питання з логістики, і як тільки все відбудеться, ви дізнаєтесь першими.
Тобто це таки...
Ну, є два піаніно з Миколаївської області, наскільки я знаю. Да? Оце піаніно, яке стоїть на Подолі.
Миколаївська, Бородянка, Буча.
Да. А, і да, цим займається київський, а, київська команда реставраторів, настройщиків.
Клас.
Я особисто цих людей знаю більше двадцяти років. Це люди, які дуже серйозно закохані в свою справу, і вони можуть навіть з напівзруйнованого інструмента, в принципі, зробити інструмент. Ось. І для мене особисто важливо, щоб ці інструменти були відновлені, щоб час від часу за ними там якийсь відбувався догляд, і щоб вони були встановлені так, щоб вони не руйнувались і були в, як це кажуть музиканти, грабельному стані, коротше
Угу.
Так, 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 так.
кажучи.
До речі, стосовно от відновлених же інструментів, де вони далі живуть, в яких місцях?
А, дивіться, ми...
І хто на них грає, це теж дуже цікаво.
Так, перше піаніно голова наглядової ради Олександр Кардаков, Octava Capital, передав з нагоди сто двадцять п'ятої річниці в ка пе і.
Прекрасно.
Так, на другому піаніно ми разом з Дмитром презентували, да, на сквері на Подолі.
Другому піаніно я вже грав, да.
Зараз воно знаходиться разом з автографом Дмитра, знаходиться в Atlas Weekend і чекає на нових амбасадорів для того, щоб звуки цього піаніно почув весь світ.
Клас.
Так, і в нас, до речі, є ще перемовини з міжнародним, міжнародними партнерами щодо модернізації піаніно «Україна» в антивандальній концепції, для того, щоб на цілорічній основі можна було встановлювати в громадських місцях в форматі громадського піаніно, для того, щоб мали змогу грати всі ті, хто вміє це робити.
Маєте на увазі, поставимо двох козаків поруч з нами, з нами, да, у формі.
<laughs> Майже.
Ну, таких, вони просто стоятимуть так.
Щоб нічого з цим піаніно Да.
Да. І, до речі, я зустрічав чимало військових, які грають на інструменті прекрасно.
не робила.
У нас фактично в кожній частині е, такі великі є музикант, да, і іноді вони грають, ну, не гірше за мене.
Є музикант.
Ми робили і в, е, і в частинах всякі джеми декілька разів. Одного разу, я, мені зараз просто згадалося, коли ви говорили про а, антивандальну концепцію, одразу б я подумав про військових як про символ а, ну, якоїсь справедливості, да, за яку ми зараз боремось. Ось, і мені згадалося, як я грав концерт, і вийшов хлопець, сказав, що він фанат Джона Леннона, і ми з ним разом за піаніно співали Imagine.
М.
Так що я йому передаю зараз великий привіт.
Клас. Клас. Слухайте, ну я хотіла запитати ще у Дмитра. На скількох піанінах після реставрації вам вдалося пограти?
Я, я на одному поки що пограв.
Поки на одну.
Але, ну, піаніно в якому стані, до речі, ви, ви бачили?
В фантастичному стані, майже в ідеальному стані. На, на Подолі воно було, коли ми його презентували, да, зараз воно в Атлас Вікенді.
Так, так.
Кожен може прийти пограти, перевірити. Знімайте, будь ласка, відео, постіть їх, роздивляйтеся, відкрите піаніно, подивіться, як воно взагалі влаштоване, як хлопці з ним попрацювали. Ну, мені здається, що воно в суперовому зараз стані. Мені, мені захотілося, щоб воно було трішечки яскравіше.
Ідеальний стан.
Я не знаю, якщо у вас піаніно Україна, у вас піаніно Україна більш пізнішої ери, чи оце, оце велике чорне, як у мене в кліпі «Родина, пустеля лучше ж ти».
Пізніше, біль... Ні, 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 більш пізніше. Ні, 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 не таке, так, так. У мене коричневе таке вже, коричневе, більш новіше, так.
А? Що, що? Коричневе. Як в мене, значить. Ви пам'ятаєте, що воно достатньо таке м'яке, якщо не сказати глухе.
А, ну може так. Так, так.
Тобто воно, воно м'яке, воно, на ньому не пограєш, там, грубо кажучи, Джері Льюїса чи якийсь рок-н-рол, воно для класичної музики класне. Ось саме в такому стані це піаніно, так що запрошую, будь ласка, пограйте.
Тетяна, останнє питання.
Так.
Скільки вам вдалося вже евакуювати піанін і скільки відновити?
І врятувати.
Так.
Поки три.
Три.
Так, але ведемо перемовини щодо декількох.
Але в-
Супер.
Ну, поки не буду нічого казати.
це прям такий процес. Просто так не можна вивести, так?
Так. Та це дуже
Так,
Треба все.
Ну, це, це ж
звісно.
тяжко, ти що?
місяць лише як проєкт існує, да, це початок.
Ого. Мені здавалося, так легко приїхав, забрав, вивіз.
Ні, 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 це не так просто.
Ні, це складно, це треба узгоджувати з військовими, з місцевими представниками.
Ну, а...
Ти маєш, ну, тобто, взагалі все, що відбувається на деокупованих територіях, концерти, зустрічі, це має відбуватися під контролем, під секретністю. Тобто це не те, що взяти там з Оболоні на Борщагівку, розумієте, перевести піаніно. Ось, це процес складний. Да.
Дякуємо вам. Дякуємо за класну ідею та якісне її втілення.
Дякуємо вам.
Дуже вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую вам, гарного дня.
Вау. Дякую.